Майстер художньої лінії. Так івано-франківського художника Володимира Гривінського називають друзі та поціновувачі його творчості. Він презентував ретроспективну персональну виставку. Це своєрідний підсумок чвертьстолітньої творчої діяльності Володимира Гривінського.
У нас одна доля всіх. Треба тішитися життям. І я всіх до цього закликаю: тішитися життям. Війна війною, весна весною, і те, і те потрібно. Все надихає, все навколишнє. Все від подиху вітру до леготу трави. Чи я би навіть зараз би скупався в Бистриці, оце залюбки.
Живопис, графіка, акварель. На виставці прослідковується зміна настрою у творчості художника. Кожен стиль малювання має своїх поціновувачів. Так, улюбленими роботами його приятеля, а разом і співорганізатора виставки Анатолія Пастушенка є репродукції картин італійського художника Амедео Модильяні.
Мені здається, що він випередив час. Біля його робіт можна стояти деяких. Деякі роботи дуже прості, якби відомі там портрети, пейзажі, все ясно. Але інші роботи, чи великі, чи маленькі, вони заставляють людину думати. Я думаю, Володя трошки опередив час, і якби фактично ця виставка для нас як якийсь посил, а для наших нащадків, хто за нами прийде, це вони зрозуміють, що він малював. Це завжди так буває у високому мистецтві.
Володимир Гривінський з дитинства приятелює з не менш відомим митцем Тарасом Прохаськом. Раніше йому до вподоби були кольорові полотна художника, а тепер, каже, бачить цілісний зміст усіх живописних робіт Гривінського.
Він є одним з найвинахідливіших митців взагалі. Просто подивитися на різні періоди його робіт, тяжко сказати, що це один і той самий автор робив. Його цікавить придумувати нові світи, новий спосіб образності. Колись я найбільше любив оці дрібненькі кольорові рисочки. Тобто то можна назвати абстракцією, але на відміну від того, що ми звикли вважати абстракціонізмом, це також є щось таке, це насправді є реалізм.
На оглядини художник Володимир Гривінський представив близько сотні робіт. До речі, більшість картин не мають остаточної назви. Запропонувати свою версію, кажуть організатори, може кожен відвідувач виставки. Оксана Семко, Михайло Березень, Ігор Духович. Новини на вежі.